Ніч завжди здається тихою саме перед тим, як щось починає змінюватися. У такі моменти навіть найзахищеніші системи виглядають непорушними, а карти в штабах здаються завершеними і остаточними. Саме в такій тиші, коли більшість міст ще спали, а ранковий холод тільки починав відступати, на екранах з'явилися перші ледь помітні сигнали. Вони були настільки слабкими, що їх можна було сплутати з фоном, з випадковими перешкодами, з технічною похибкою. Але ці точки рухалися. Повільно, майже обережно, ніби хтось навмисно не хотів, щоб їх одразу помітили. У той самий час на об'єктах, які вважалися глибоко захищеними і далекими від будь-якої небезпеки, тривала звичайна рутина. Перевірки, обслуговування, переміщення техніки, робота з паливом, стандартні процедури, які виконуються щодня і не викликають жодних сумнівів. Саме такі моменти вважаються безпечними, адже за планами нічого не мало статися. Люди були впевнені, що у них є час. Час на реакцію, час на виправлення, час на рішення. Та інколи час працює проти тих, хто звик його контролювати. Бо є сценарії, у яких не йдеться про прямий удар чи демонстрацію сили. Є сценарії, де головне не зруйнувати одразу, а створити напруження, змусити систему працювати на межі, змусити її повірити, що вона справляється. І поки одні заспокоюють себе звітами та цифрами, інші вже дивляться значно далі, складаючи ланцюжок подій у єдину послідовність. Перші сигнали не виглядали загрозливо. Низька швидкість, мінімальна висота, майже повна відсутність характерних ознак серйозної атаки. Для багатьох операторів це здавалося чимось локальним, незначним, таким, що не потребує повної мобілізації. Але саме в цьому і полягала особливість того, що відбувалося. Бо поки увага зосереджувалася на окремих епізодах, десь далеко вже починався відлік. У такі моменти завжди важко відразу зрозуміти, що ти бачиш лише фрагмент, а не всю картину. Коли захисні системи активуються, коли змінюються режими роботи, коли приймаються перші рішення, здається, що ситуація під контролем. Повідомлення вгору по ланцюжку командування звучать заспокійливо. Локальна активність – нічого критичного. Ситуація стабільна. Саме ці слова зазвичай стають найнебезпечнішими.
Паралельно з цим у повітрі з'являється щось інше. Те, що не поспішає, не намагається привернути увагу і не виглядає як головна подія. Це схоже на перевірку, на промацування простору, на уважне спостереження за реакцією. Як швидко вмикаються системи, які рішення приймаються першими, куди спрямовується фокус. Усе це складається в мовчазний діалог, у якому одна сторона вже знає відповіді, а інша ще думає, що ставить питання. Саме тому зараз важливо не поспішати з висновками, бо те, що виглядає як поодинокий епізод, може бути лише початком набагато більшого процесу. Процесу, де кожна хвилина має значення, де кожна реакція враховується і запам'ятовується. Якщо ви хочете зрозуміти, що відбувається насправді і чому ця ніч може змінити уявлення про безпеку та стійкість цілих регіонів, залишайтеся далі. Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження, адже далі мова піде про те, що довгий час залишалося за кадром і здавалося неможливим. Ніч завжди здається тихою саме перед тим, як щось починає змінюватися. У такі моменти навіть найзахищеніші системи виглядають непорушними, а карти в штабах здаються завершеними й остаточними. Саме в такій тиші, коли більшість міст ще спали, а ранковий холод тільки починав відступати, на екранах з'явилися перші ледь помітні сигнали. Вони були настільки слабкими, що їх можна було сплутати з фоном, з випадковими перешкодами, з технічною похибкою. Але ці точки рухалися. Повільно, майже обережно, ніби хтось навмисно не хотів, щоб їх одразу помітили. У той самий час на об'єктах, які вважалися глибоко захищеними і далекими від будь-якої небезпеки, тривала звичайна рутина. Перевірки, обслуговування, переміщення техніки, робота з паливом, стандартні процедури, які виконуються щодня і не викликають жодних сумнівів. Саме такі моменти вважаються безпечними, адже за планами нічого не мало статися. Люди були впевнені, що у них є час. Час на реакцію, час на виправлення, час на рішення. Та інколи час працює проти тих, хто звик його контролювати. Бо є сценарії, у яких не йдеться про прямий удар чи демонстрацію сили.
Є сценарії, де головне не зруйнувати одразу, а створити напруження, змусити систему працювати на межі, змусити її повірити, що вона справляється. І поки одні заспокоюють себе звітами та цифрами, інші вже дивляться значно далі, складаючи ланцюжок подій у єдину послідовність. Перші сигнали не виглядали загрозливо. Низька швидкість, мінімальна висота, майже повна відсутність характерних ознак серйозної атаки. Для багатьох операторів це здавалося чимось локальним, незначним, таким, що не потребує повної мобілізації. Але саме в цьому і полягала особливість того, що відбувалося. Бо поки увага зосереджувалася на окремих епізодах, десь далеко вже починався відлік. У такі моменти завжди важко відразу зрозуміти, що ти бачиш лише фрагмент, а не всю картину. Коли захисні системи активуються, коли змінюються режими роботи, коли приймаються перші рішення, здається, що ситуація під контролем. Повідомлення вгору по ланцюжку командування звучать заспокійливо. Локальна активність, нічого критичного, ситуація стабільна. Саме ці слова зазвичай стають найнебезпечнішими. Паралельно з цим у повітрі з'являється щось інше, те, що не поспішає, не намагається привернути увагу і не виглядає як головна подія. Це схоже на перевірку, на промацування простору, на уважне спостереження за реакцією. Як швидко вмикаються системи, які рішення приймаються першими, куди спрямовується фокус. Усе це складається в мовчазний діалог, у якому одна сторона вже знає відповіді, а інша ще думає, що ставить питання.
Саме тому зараз важливо не поспішати з висновками, бо те, що виглядає як поодинокий епізод, може бути лише початком набагато більшого процесу. Процесу, де кожна хвилина має значення, де кожна реакція враховується і запам'ятовується. Якщо ви хочете зрозуміти, що відбувається насправді і чому ця ніч може змінити уявлення про безпеку та стійкість цілих регіонів, залишайтеся далі. Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження. Адже далі мова піде про те, що довгий час залишалося за кадром і здавалося неможливим. Ніч завжди здається тихою саме перед тим, як щось починає змінюватися. У такі моменти навіть найзахищеніші системи виглядають непорушними, а карти в штабах здаються завершеними і остаточними. Саме в такій тиші, коли більшість міст ще спали, а ранковий холод тільки починав відступати, на екранах з'явилися перші ледь помітні сигнали.
Вони були настільки слабкими, що їх можна було сплутати з фоном, з випадковими перешкодами, з технічною похибкою. Але ці точки рухалися повільно, майже обережно, ніби хтось навмисно не хотів, щоб їх одразу помітили. У той самий час на об'єктах, які вважалися глибоко захищеними і далекими від будь-якої небезпеки, тривала звичайна рутина: перевірки, обслуговування, переміщення техніки, робота з паливом, стандартні процедури, які виконуються щодня і не викликають жодних сумнівів. Саме такі моменти вважаються безпечними, адже за планами нічого не мало статися. Люди були впевнені, що у них є час. Час на реакцію, час на виправлення, час на рішення.
Та інколи час працює проти тих, хто звик його контролювати.
Бо є сценарії, у яких не йдеться про прямий удар чи демонстрацію сили. Є сценарії, де головне не зруйнувати одразу, а створити напруження, змусити систему працювати на межі, змусити її повірити, що вона справляється. І поки одні заспокоюють себе звітами та цифрами, інші вже дивляться значно далі, складаючи ланцюжок подій у єдину послідовність. Перші сигнали не виглядали загрозливо. Низька швидкість, мінімальна висота, майже повна відсутність характерних ознак серйозної атаки. Для багатьох операторів це здавалося чимось локальним, незначним, таким, що не потребує повної мобілізації. Але саме в цьому і полягала особливість того, що відбувалося. Бо поки увага зосереджувалася на окремих епізодах, десь далеко вже починався відлік. У такі моменти завжди важко відразу зрозуміти, що ти бачиш лише фрагмент, а не всю картину. Коли захисні системи активуються, коли змінюються режими роботи, коли приймаються перші рішення, здається, що ситуація під контролем. Повідомлення вгору по ланцюжку командування звучать заспокійливо. Локальна активність, нічого критичного, ситуація стабільна. Саме ці слова зазвичай стають найнебезпечнішими. Паралельно з цим у повітрі з'являється щось інше, те, що не поспішає, не намагається привернути увагу і не виглядає як головна подія. Це схоже на перевірку, на промацування простору, на уважне спостереження за реакцією. Як швидко вмикаються системи, які рішення приймаються першими.
Куди спрямовується фокус? Усе це складається в мовчазний діалог, у якому одна сторона вже знає відповіді, а інша ще думає, що ставить питання. Саме тому зараз важливо не поспішати з висновками, бо те, що виглядає як поодинокий епізод, може бути лише початком набагато більшого процесу. Процесу, де кожна хвилина має значення, де кожна реакція враховується і запам'ятовується. Якщо ви хочете зрозуміти, що відбувається насправді і чому ця ніч може змінити уявлення про безпеку та стійкість цілих регіонів, залишайтеся далі. Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження, адже далі мова піде про те, що довгий час залишалося за кадром і здавалося неможливим.